Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя. І сьогодні, восьмого березня, я витягую картку життєвих сил на наступний тиждень нам з десятого по сімнадцяте березня. І, як ми бачимо, так, картка програється у нас не тільки карт, дві картки, да, по дві вже два тижні у нас було, не тільки для себе особисто, а і в рамках країни. Так, цікаво відіграється. Побачимо, що буде сьогодні. Перша картка рандомно я обираю номер з картки, номер цієї сили та картка номер шістдесят один. Так, що ж нам сьогодні випало? Ух ти! Сила рішення. Так, сила рішення. Це здатність прийняти чіткі і впевнені рішення, не відкладаючи їх на потім. Це внутрішня сила, яка хоче брати відповідальність за свій вибір і діяти рішуче, навіть коли результат не є однозначним. Що вона дає? Сила рішення позбавляє від невизначеності, від невизначеності, страху перед невідомим і втрати часу. Вона також зміцнює впевненість у собі і дозволяє ефективніше керувати своїм життям. А чому важливо? Прийняття рішення є основою для будь-якої дії. Без цієї сили складно досягти успіху або рухатись вперед, незважаючи на невизначеність, вона паралізує прогрес. Питання, яке варто собі тут задавати. Яке рішення ти відкладаєш і що може допомогти тобі прийняти його прямо зараз? Сила рішення тобі допоможе в цьому. І порада. Відкинь сумніви і роби вибір. Крім того, якщо рішення здається ризикованим, воно приведе вас до нового досвіду і знань. Удачі нам на наступному тижні з нашою силою рішення. І ви візьмемо ще, знаєте, вже якась традиція така з'явилась по дві, да? Ключова сила і допоміжна. Візьмемо ще одну силу, п'ятдесят три, допоміжню, так, силу, яка буде в цьому допомагати, так, яка нам буде до сили рішення, так, допоміжна. Сила самоповаги.
Сила самоповаги. Це здатність цінувати і поважати себе, розуміти свою внутрішню цінність і не дозволяти іншим зневажати себе. Це сила, якось в рамках країни воно так цікаво програється. Я читаю е- і переплітається фокус і, і, і на собі, і на рівні країни. Цікаво. Це сила, яка готова встановити здорові межі і захистити свої інтереси, не втрачаючи поваги до інших. Що вона дає? Сила самоповаги дозволяє почуватися впевнено у своїх рішеннях, прийняти себе таким, як ти є, і жити відповідно до своїх цінностей. Вона захищає від негативного впливу з боку оточування і а, допомагає уникати токсичних стосунків. Чому важлива? Самоповага є основою для розвитку інших життєвих сил, таких як сила волі чи віра в себе. Без самоповаги важко будувати здорові стосунки з іншими і відстоювати власні інтереси. І питання, яке ми можемо собі задавати, як ти можеш показати більше поваги до себе сьогодні, на цьому тижні? Встановлюй межі з іншими і захищай свої інтереси. Так, така порада у нас від цієї сили. Не дозволяй нікому знижувати свою самооцінку або маніпулювати так тобою. Такі дві сили нам в поміч на наступний тиждень. Сила рішення і сила самоповаги. Беріть на користь.